Київ вже бачив ситуацію в Одесі, і люди вже готові. Вже створюються там народні якісь патрулі, там, і по місту вже, по місту вже патрулюють. Тому я, я сподіваюся і на самосвідомість киян, що завдяки цьому такого я в Києві не буде. Я як киянка, я ні на кого не сподіваюся, я, я знаю, що це, це все в наших руках. І так само в Одесі, напевно, дуже шкода, що загинуло стільки людей, але в Оде-, Одесу не здали лише одесити. Тому що міліція, ви бачили, влада, так? Це міліція. Бачили, що робила міліція? Отже, ситуацію рятують самі люди зараз, на жаль. Ну і солдати наші військові.
Навіть не вникаючи до глибинних якихось там причин, загинули, загинули люди. Більшість через пожежу. Ми мали ситуацію з пожежею. Люди загинули, їх не повернути. Чи можлива така ситуація в Києві? Ні, я цього, я це виключаю. Це неможливо, тому що, тому що ну, ми як кияни, ми цього не допустимо. Цього в Києві не буде за ніяких умов.
Ми служба безпеки, ми дум- дивимося, ми нічні дозори. Ми стоїмо, щоб тут не було ні провокацій, ні бомби, ні ножа. Так що ро- любимый город може спати спокійно. Все буде спокійно.
От подивіться на, на, на те е, становище, що сьогодні є, да? Хтось, хтось з тими, е, т- ті ж сепаратисти, яких називають, да? Вони ж не просто прибігли, вони ж звідкись взялись. Вони звідкись фіна, фіна, фінансуються і все, і все, і все таке інше. Розумієте? Хтось же ж їх породжує це все. І серед них, е, с- е, я впевнений, я впевнений, що серед них, серед них є люди, люди, які не хочуть цього. Вони не хочуть цього. Але вони змушені. Чого? Бо йому платять. Розумієте, якби сьогоднішня влада створила б багатьом із тих, що там у сепаратистів створили умови життя нормальні, то він в житті, в житті б туди не пішов би. А так як у нього є можливість, е, з- е, я з багатьма от спілкувався, він каже, я заради грошей, заради того, що там мені платять, то я хоч додому буханцю хліба куплю. Росії потрібен, от, от де ми стоїмо зараз, їм Київ потрібен. І всі, все те, що вони роблять, він, вони відволікають увагу туди, щоб і війська туди, все туди.
Я би дуже хотів, щоб це не повторилось. А є, який може бути можливий сценарій, що якась е, ультранастроєна група піде до верховної влади і скаже: «Пішли геть». І тоді пролється знову кров. І це буде вже кров е, нового Майдану. Я би хотів, щоб <laughs> влада дослухалась до е, голосу народу і просто вступила е, громадськ, громадським радам і громадському керівництву, щоб громада е, керувала країною. Бо це прописано в п'ятій статті Конституції.
Прежде нужно поменяться нам самим. Поменять отношение к друг другу, в семье даже, чтобы не было этих распри, этих делений. Моя игрушка красивее, твоя игрушка нет. Отдай мне красивую, на тебе некрасивую. Нужно пожалеть прежде всего себя, потому что каждый человек достоин на счастливая, хорошая жизнь. Где бы это ни было, потому что весь мир одинаковый, только потому что все люди. Господь нас такими создал. А значит, нужно верить в то, чтобы не допустить больше никогда в Киеве вот то, что сейчас творится на юге-востоке. В мирной Одессе. Одесса спокойный город, который от одного, от одного только слова «Одесса» и уже хоть хотелось смеяться. А вот уже сегодня не хочется смеяться, хочется плакать. Плакать от того, что мы не понимаем, мы не, или не хотим мы понять, или вроде бы нас это не касается. Да касается нас всех, что нужен мир, нужно понять только одно, что жизнь дается один раз, и нужно ее прожить так, как, Пав, как Островский писал, чтобы не было мучительно и больно за бесцельно прожитые годы. Мы хотим жить, а посему нужно сеять только добро, а не распри.
Україна має бути єдина. Сьогодні ворога немає. Він, він, він вже впав, він впав духом. В нього, він вже без грошів в нього. І мені здається, що на День перемоги Україна об'єднається, тому що наші хлопці об'єднають всіх від Львову до Луганська, від Донецька до Волині, а Київ, наше серце, буде завжди.
Неможливо в Києві одеського сценарію, в першу чергу, тому що Майдан буде спів... має співпрацювати з владою один раз, з органами два, усилити всі пости, блокпости, що на Майдані, а також по, по округу Києва. На всіх виїздах. На всіх виїздах має перевірятися кожна машина. Кожна машина, навіть, навіть з маленькими дітьми. Тому що, скажімо так, наведемо приклад Великої Вітчизняної війни, завжди вся зброя, зброя проводилася е, іменно з маленькими дітьми, матері з маленькими дітьми. Тому що зараз е, Путін, ви самі бачите, він взяв тактику фашиста. От що він зараз витворяє? Загарбовує, загарбовує е, наш рідний край Україну. Ми йому того не дамо зробити. Ні йому, ні сепаратистам.
Я не думаю, що в Києві це будуть кияни, якщо це будуть одеські провокації, тобто це не будуть кияни, але враховуючи, що може бути якесь обурення, ну Верховна Рада он вже знов до тринадцятого числа пішла відпочивати. За три тижні, четвертий день попрацювала. Слава нашій Верховній Раді, слава Україні!
Я е, кажу, що негайно потрібно робити знову барикади, тому що якщо вже захватили Восток, то захватять усе остальне. От. Але оборонятися треба. Якщо е, оборонятися, і треба чітко слідити, де е, батьки, матері, ось, їх е, в, у сторону, а треба з ворогом. воро- Бо ми не хочемо, щоб наші батьки і дід, і прадіди погибли. Треба воювати з ворогом, а не з нашим народом. Слава Україні!
В Києві немає антимайдану. І це добре. А Майдан весь час організовується все краще і краще. Тому протистояння саме по собі небажане дуже, але треба остерігатися провокаторів, бо які, ну, дійсно існують, дійсно, ну, можуть працювати і працюють невпинно. Тому сумлінність наших громадян, увага до цього. Звертайте увагу на те, чи буде віче, чи не буде дійсно. Не піддавайтеся ні на які провокації. І всім блага, миру, щастя, от, і свободної волі.
Быть повнимательнее, просто следить за м, подозрительными всякими личностями. Ам, Просто вот усилить внимание. Правоохранительные органы ничего не, мо- не могу сказать. Э, Страна должна найти хорошего лидера, э, вот, чтобы не воровал, не обманывал. Вот. Ну, и тогда, думаю, будет все в порядке. Вот так.
Британці говорять, що мудрий той, хто передбачить. Це одне речення. Європейці кажуть, що хочеш миру, готуйся до війни. І тому, щоб кияни не дуже розмагнічувались, так? Не дуже раділи чудовій весні і е, перспективі непогані, я вважаю. Я не вважаю, що цей складний час – це є дуже поганий час. Демократія – це треба, е, ну, вона програмує складне життя. Демократія – важке життя, але на хвилі оцій важкій треба знаходити розуміння, що це щастя. Це складна філософія, треба перебудовуватися, треба розуміти, що українська революція, а відбулося уже Відбувається українська національна визвольна революція, три хвилі: рухівська, помаранчева, і це я називаю жовто-гаряча. І тому те, що зараз складно, що те, що зараз важко, може запрограмовано верховними силами, треба бути завжди бути на поготові. Ось моя відповідь на те, що треба бути насторожі і щастя на гребені подоланих труднощів, бурхливого моря життя.
Щоб е, не трапилось такого, як в Одесі, треба розігнати цю міліцію, бо вона така продажна. Набрати нових молодих людей, патріотів, які захочуть, е, захочуть е, охороняти, обороняти нашу державу е, від сепаратистів, найманців, вбивць, дати їм гідну зарплату, щоб вони е, знали, за що вони е, борються.
Зараз дійсно робляться правильні кроки по тому, щоб були блокпости на вході до Києва, щоб була перевірка всіх е, е, типів, які заслуговують недовіру своїм виглядом, а також перевірка зброї, яка нещодавно була виявлена, запчастини і таке інше. На Майдані дійсно повинні самі, хто постійно тут є, перевіряти і незнайомих е, теж е, на вигляд і взагалі підозрілих осіб. І то, тоді ми дійсно уникнемо будь-яких несподіванок. Вони абсолютно не потрібні, бо пам'яті Небесної Сотні ми, ми повинні заслужити, щоб більше тут нічого подібного не повторилося.
Хочу пожелать народу, чтобы он, ну, как и меньше воевал, чтобы все было нормально, вот. Желаю всего хорошего, чтобы понимание было один у одного, чтобы находили э, какое-то, ну, взаимопонимание, вот. Желаю, чтобы все было в Киеве хорошо и во всей Украине. Ну, найти, ну, найти какой-то общий язык, вот, и какой-то конгрессиус найти, чтобы прекратить все это, чтобы мир в стране был. Вот, но это мое такое мнение, вот. Я желаю, чтобы те депутаты, все вот эти политики набрались ума, взрослые мужчины, чтобы набрались ума и довели Киев, ну, до нормального состояния, чтобы разрешили всю эту ситуацию миром. Вот, хочу пожелать им только всего, всего хорошего.
Щоб не, потра... не, не повторились ті події, які відбуваються і в регіонах, в Луганській, в Донецькій області, особливо в Одеській області.
Потрібно посилити охорону. Ви розумієте, на охорони надії немає такої. Ви бачите, що міліція замість того, щоб підтримувати громадян, вона сприяла цим сепаратистам, терористам, щоб вони нещадно били людей і захоплювали їх. Щоб цього не трапилось, я вважаю, що в це свято не потрібно збирати ніяких віче, щоб не було великого скупчення народу. Тому що під виглядом цього зібрання можуть проникнути ці терористи-сепаратисти. І вони можуть в натовп цей жбурнути декілька гранат або зробити пострілів, і почнеться паніка, і народ масово почне тікати, і вони можуть задушити себе один одного в цій штовханині. Я говорю, потрібно посилити всі кордони, всі під'їзди до міста Києва і до столиці. Ретельно потрібно, щоб і прикордонники перевіряли потяги, які їдуть з Криму, з Росії, з інших регіонів е, Східної України. І все ж таки зашкодити їм, щоб їх якомога менше сюди проникало.
Звичайно, може бути таке, тому що, ви пам'ятаєте, тут був прорив на Майдан якихось невідомих, нібито таких супер-пупер майданівців. Біда наша полягає в тому, що всі наші ЗМІ нарікають на п'яту колону, але ми забуваємо, що у нас тут ще діє шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Весь же Київ просякнутий людьми, які, ну, скажімо, ніколи не симпатизували Україні. І тому в цьому є величезна небезпека. Наше щастя лише в тому, що люди, які за Україну, вони гуртуються через інтернет. А ця вся наволоч, вона гуртується через вказівки. І тому ми маємо шанс їх перемогти. В цих умовах, в яких ми перебуваємо, я думаю, що треба розганяти к бісовій матері кожного, хто на Україну клацає зубом.
Звичайно, хотілося б, щоб це було е, святково і е, щоб ми могли е, зібратися. Е, я можу погодитися з тим, що, можливо, і не треба е, багатотисячний, сотні тисяч тут, те саме. Але отак, як зараз, люди можуть, я думаю, ходити. Але в той же час е, повинна бути мобілізація самооборони або, як я кажу, козацтва, ну, традиційно для нас, щоб слідкували і локалізували провокаторів. Я колись, ну і на Майдані було, коли п'яних і провокаторів просто виводили під руки. Коли конфліктує, організовує конфлікт, його просто виводили. І більш пильність, щоб, ну, не було озброєних, також і по периметру і Києва, і по периметру будівель.
А от е, події цього дев'ятого травня, вони можуть бути об'єднуючими і навіть і в плані примирення теж із російським народом.
Ні, такого не буде. Це пройшло в Одесі, тому що Одесу не зберегли. У той момент були предателі. Погані люди були, які несли негативи. У нас цього не буде. Ми вже пережили це. Ми вже пережили дуже великі трудності. І наш народ український зрозумів, що вже такого не треба повторяти. І нас багато. І це, що пройшло на нашій землі, оце де згоріло здання, де побили дітей. Я була на передовій з цими дітками. Це дуже страшне. І нам не можна його забувати, тому що це повторилась маленька-маленька частичка війни. Ми побачили цю кров. З ким ви не зустрінетесь, де ви не подивіться, стоять наші солдати, стоять на Крещатику. Як вони бережуть цю землю? Я тільки що проїхала коло парка, побачила, як вони там стоять, ждуть. Ну, нехай не ждуть, врага не буде, ми переможемо.
Знаєте, спровокувати ситуацію можна яку завгодно. Тому повинні працювати спецслужби, Ес Бе У, міліція. І громадяни мають розуміти і враховувати наслідки своїх дій. Навіть добрі вчинки можуть виявити за декотрих обставин, можуть спровокувати е, протилежні сили і виставити їх в дуже некрасивому вигляді перед засобами масової інформації тієї ж Росії. Тому люди повинні, і правий сектор, і самооборона, і звичайні громадяни думати те, що вони роблять, і думати про наслідки, які можуть після їх дій бути.
Я з Карпат, з Колівщини, Львівська область, там, де називають нас бандерівцями. Але я є українка, я є громадянка України. Мої діти народжені на Україні. І в нас Україна дуже гарна і красива наша держава. І українці у нас мають велике добре серце, створене і відкрите для добра, для добрих почуттів, для любові, для всього найкращого. Але в ньому місця нема червоному терору. Давайте ставаймо разом, борімося і поборемо, і правда переможе. Хай Бог нам помагає, хай буде мир і спокій на землі. Слава Україні! Героям слава!